Віддати шану тим, хто поклав життя за батьківщину – це обов'язок кожного. Сьогодні Горішньоплавнівська громада проводжала в останню путь свого героя Дмитра Гребельного, земний шлях якого обірвала війна.
дев'ятого жовтня Горішні Плавні проводжали в останню путь свого героя, молодшого сержанта Збройних сил України Дмитра Гребельного, який відійшов до Небесного легіону після отриманого поранення. На міському кладовищі зібралися рідні, друзі, бойові побратими та громада, щоб віддати останню шану захиснику. Сльози на очах, мовчазна підтримка і почесна варта створювали важку, але сповнену глибокої шани атмосферу. Прощальну промову виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Гребельного Дмитра Геннадійовича. Народився Дмитро двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Ленінграді. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році родина переїхала до міста Комсомольська. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер чотири навчався в Комсомольському політехнічному технікумі. Потім деякий час працював в Італії. У дві тисячі п'ятнадцятому році повернувся в Україну, займався підприємницькою діяльністю. Із дві тисячі двадцятого року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті у ливарно-механічному цеху. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року від отриманих важких поранень, несумісних із життям, молодший сержант Збройних сил України Дмитро Гребельний відійшов у вічність. Світла і вічна пам'ять про подвиг Дмитра Гребельного назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Синьо-жовтий стяг як символ єдності і сили України військові урочисто передали рідним, наголошуючи, що їхній герой залишався справжнім патріотом до останнього подиху. Дмитра Гребельного поховали на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, де він спочиватиме із іншими воїнами, які стояли на захисті батьківщини і продовжують оберігати нас із небес. Місто втратило свого героя, але пам'ять про Дмитра Гребельного залишиться у віках і в серцях усіх, хто любить Україну та шанує кожного захисника і захисницю, які пішли з життя, не дочекавшись перемоги. Справжні герої не вмирають.